Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». У народному календарі четверте березня – День Казимира. Колись, слідкуючи за погодою в цей день, селяни передбачали, який буде урожай картоплі. Казали, на Казимира тепло, картопля вродить рясно. А якою буде погода в цей день, нам розкажуть тернополяни.
Доброго дня, передаю всім привіт. Прочитаю погоду по області. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ. Вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість градусів морозу, вдень два-сім градусів тепла.
По місту мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ. Вітер західний один дванадцять метрів на секунду. Температура вночі два-чотири градуси морозу, вдень чотири-шість градусів тепла.
четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народився Володимир Івасюк, відомий український поет та композитор, один із основоположників української естради. Володимир Івасюк – автор більше ста семи творів, серед яких «Водограй» та «Червона рута». А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Василовська. До зустрічі на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.